Вранці російські військові обстріляли село Львово Бериславського району.
На жаль, чоловік, який знаходився у власному подвір'ї, отримав поранення, несумісні з життям.
Не припиняють військові РФ обстрілювати населені пункти Херсонської громади. За повідомленням міської військової адміністрації, минулої доби били по Херсону, Антонівці, Садовому, Інженерному та Зеленівці.
Вон попало. Влетіло, вибило. Це вже поставили ми, щоб не затікало. О. Це позбивало вон ті саме. Ну, це я поставив на місце.
Валерій розповідає, обстріл відбувся 21 лютого.
Я ушел отсюда, и в 14:30 выстрел в танк, а потом слышу грохот. Значит, где-то в этой стороне. И я уже потом мне позвонили, что окна повылетали окна, и это самое. Я уже сюда пришел, вот, уже посмотрел на эту беду. А прилетело вот там, вот как раз у нас в углу тут. И пошло.
Прилет мины. Ну, это я уже в регистраторе нашел, на жесткий диск было записано.
Сергій показує відео з камери, яка зафіксувала момент обстрілу та руйнування його будинку.
Забор, окно, там кондиционер, крыша побитая, там куча дырочек. Светло есть, газ уже сделали, да, есть.
В одному з районів міста обстрілом пошкоджена багатоповерхівка.
Почало гупати, гупати, пиль столбом, а потім виглянули, он побачили красоту. Дякувати Богові, в моїй квартирі то все добре, але в під'їзді повилітали повністю рами. Ну і газу немає, і не знаю, чи буде він <laughs> зараз, чи ні, бо дивлюся, зовсім погано з трубою.
Били військові РФ минулої доби і по населених пунктах шести територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, бив по населеним пунктам Осокорівка, Червоний Маяк, Дудчани, Михайлівка та Львова. Також, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по населеним пунктам Гаврилівка, Томарина та Раківка. <clears throat> В результаті даних обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. У селі Гаврилівка пошкоджено приватний транспортний засіб. В селі Томарина пошкоджень зазнала вежа мобільного зв'язку.
По території звільненої Херсонщини російські військові минулої доби випустили 156 снарядів, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
В тому числі один авіаційний удар В район Чорнобаївки, там, на щастя, без постраждалих. Є руйнування сільськогосподарського підприємства. Три машини було пошкоджено, ангар. На щастя, без жертв, але є поранені за минулу добу двоє людей. Дорожні робітники, які працювали в одної з компаній на Херсонщині по облаштуванню інфраструктури, на них було здійснено удар з дрону «Камікадзе» в районі села Раківка. Один чоловік 50, 58 років був доправлений до лікарні. Один 32-річний був легко, легко поранений і залишений на місці. Також по Дудчанам росіяни били, там також є один поранений 42-річний чоловік.
Загалом минулої доби російські військові 47 разів обстріляли правобережну Херсонщину, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.